В якому напрямку дозволяється продовжити рух водієві зеленого автомобіля? Тільки прямо, тільки ліворуч, тільки у зворотньому напрямку, прямо або ліворуч, у будь-якому напрямку. Ну, скільки питань, ти подиви. Ви, напевно, в шоці, як і я. Бо є так звані тимчасові дорожні знаки, які закріпляються на щиті жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Тому водієві зеленого автомобіля про... можна продовжити рух тільки прямо. Отже ж, вміють заплутати. А чого вони, як вішали отой на жовтому щиті, синій не зняли? Жовтий би повісили, синій би зняли. Ну.